Пречудового, файного, дай Боже, міцного і незламного дня четверга. Знову вас вітає гора Ковбила, тут у Косівській поляні. Дуже файна гора, висока, здається, навіть вулканічного походження. І сама Рахівщина просто, що не горбик, то просто то краса, то шедевр. Дякуємо татку за такі шедеври. Сьогодні четвер, вчать нас діти, то сьогодні такий цікавий урок, трохи прикрий від нашого Андрія. Позавчора ми там були на озері, а Андрій дуже кашляє, застудився після таборів на басейнах. І ми там, хтось купався в озері, хтось купався в чанах, хтось в річку залазив. Андрій ходить злий, такий набурдючений, демонструє всім свій гнів, свій бунт, що це таке, всі купаються, а він ні. Ну я пробую йому пояснити: Андрійку, так ти розумієш, ти ж кашляєш, ну не можна тобі. Ні, бо це, бо я хочу, бо ну. І одним словом, так мене догриз, що я вже кажу: добре, давай так, іди, іди купайся, але наслідки будуть на тобі. І що ви думаєте? Наслідки не заставили себе довго чекати. Він викупався в чані, у озеро, щоправда, не залазив. У чані ніби була гаряча вода, ніби швидко витирався. Вечором, вже біля півночі, приходить Василь і каже: тату, ходи, бо Андрій щось гарячий. Я приходжу, температура 39 з копійками. Ну і розумію, злий на Андрія, але ще більше злий на себе. Ну бо хто винен? Ну бо це винен Андрій, ну бо Андрій дитина. А хто винен? Ну то я винен. Бо я йому дозволив, бо я дав себе вламати, бо я дав себе переконати. Я винен. І потім думаю про цю ситуацію і думаю собі: слухай, все ж таки, яка різниця між дитиною і дорослим? Вже сьогодні краще, дякую за вашу турботу, вже Андрій жити буде, вже нема температури. Але потім собі думаю, яка різниця між дорослим і дитиною? Ну то, в принципі, мала би бути різниця в тому, що от ми дорослі, ми набагато краще знаємо, ніж діти, з чого можна отримати насолоду, правда? Ми знаємо, що таке чан, ми знаємо, що таке файно поїсти, файно поспати, попити, відпочити, ні? Подивитися, побути, насолодитися. Але ми вміємо собі приказати. Тобто зріла людина вміє зробити не так те, що хочеться, як те, що необхідно, те, що треба. Ну, здається, зріла людина. Так би мало бути, якщо тебе дитина не вламує зі сльозами на очах, і з криками і бунтами, і ти не подашся, <laughs> то Ми знаємо, що от як це файно зранку поспати, як це файно, коли нікуди не спішиш, мінімум обов'язків, від усього відмовитися, як це файно нічого не поробити, полежати. Але все ж таки ми зраненьку встаємо, мотивуємо себе, ми знаходимо собі детальний план дня і якось живемо. Натомість оця дитина в нас, оцей Андрій всередині нас, в кожного є, що коли ти і знаєш, що буде недобре, ти і знаєш, що можуть бути наслідки, ну, наскільки знаєш, як дитина. Але все рівно полізеш і все рівно потім недобре. Не? Як той такий жарт не дуже гарний, коли два куми кажуть: куме, чому ми вчора випили всю горілку? А другий каже: бо була. <laughs> Тобто отака нестриманість, будь-яка нестриманість щодо їжі, щодо алкоголю, щодо сну нездорового, чи щодо нездорового відпочинку або такої нерухливості, то це і є дитина у нас. Це і є такий наш Андрій у нас, котрий більше шукає те, що хочеться, а не те, що треба. Більше шукає те, що хочеться, а не те, що необхідне. Для чого я це кажу? Щоб ми сьогодні могли подивитися на себе збоку, наскільки це можливо, і побачити, от сьогодні, чи протягом вчорашнього дня, все ж таки мною більше керував здоровий глузд, зрілого мене, чи все ж таки скерував мною вчора, сьогодні Андрій, у лапках мій, ну, аби вже не обзивати Андрія, тобто моя дитина. Все ж таки я вчуся поборювати цю дитину, не? Аби вона не постійно брала гору. Бо добре є, що в нас є внутрішня дитина, і часом їй треба віжки віддавати. О, дякую Боже, хмарку послав. І часом треба, правда, подурачитися, треба помріяти як дитина, погратися як дитина, ну часом. Але коли цей Андрій в тобі, коли ця дитина в тобі бере гору, ну то буде температура, ну то буде хвороба, ну то буде загострення. Тобто наслідки будуть не такі файні, як було те файне, що ми собі дозволили по-дитячому. Тому, товариство, ще раз і ще раз, так щиро по-грецьки, ще і ще, паки-паки, контролюємо нашу дитину внутрішню. Дозволяємо їй жити, дозволяємо навіть розвиватися, але контрольовано. Бо вона не знає, що їй можна, а що не можна. Натомість нехай хтось дорослий у нас вміє її контролювати і спрямовувати так, щоб вона не шкодила нам з температурами, з опівночі, з ліками, але щоб допомагала в потрібний момент нашу дорослість трошки пригасити, в потрібний момент реально бути дітьми і бути як діти. Але під наглядом мене дорослого. Тобто, щоб я дитина і я дорослий нормально балансували і співпрацювали. Дитина наскільки як дитина, а дорослий настільки як дорослий. І рішення, щоб були відповідні. Файно.
Тому гарного дня. Пильнуйте за своїми дітьми. Маю на увазі ось тут за дітьми, за оцими дітьми. Так, аби вони жили, але не температурили увесь час. <laughs> Так, щоб не вони нами, а ми ними керували. Ну, то дай Боже. Майтеся файно, мир вам!